Усім величезний привіт. АТБ. Різдво, Новий рік, декор. Усіх запрошую. Капелюх карнавальний. А, хто, ковбой? сто гривень. Ну що, самі найкраще. Скоро вже новий рік. Ось і прилетів цей рік. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, хочу вам подякувати за вподобайки. Не хоче гарно стояти красиво. Величезне вам дякую, спасибі. Давайте подивимося, що цікавого з нового, може щось привезли. Гілочки по сто сорок дев'ять гривень. Тут я ще бачив такі файні штучки, зараз я вам покажу. Цікаве нове кашпо металеве з різними візерунками воно. Так, їх є чотири види, чотири різного забарвлення. Тут так світло недобре падає. Ціна дев'яносто, ну, сто гривень. Ціна триста сорок дев'ять, але вона надзвичайно крута. Я завжди мріяв мати велику кулю, <laughs> але не в цьому житті, мабуть, ще почекаємо. триста сорок дев'ять гривень така чарівна куля. Таких чарівних фей в магазині АТБ не було, тому показую вам також як новинку. Її можна посадити ось так, і вона ножками буде балямкати. Це баляринка якась. Елла балярина. Ціна чотириста гривень. Мабуть, роздивлялися, хотіли купити, але ж треба було поставити назад в цей, в коробочку. І не поставили в коробку. Давайте поставимо назад в коробку. Мені дуже подобаються ці а, віночки. Я колись дуже хотів м, такий, знаєте, багатий віночок, багатий, тому що, ну, ви знаєте, є такі трішки бідненькі такі, а оці от такі от багаті, а ще красиві мені подобаються в Епіцентрі. Хоча хоч, хочу вам сказати, що навіть а, ціна а, в АТБ не втікла далеко від Епіцентру. Ось такий віночок, якщо я не помиляюсь, я вже забув, скільки він. Або чотириста гривень, зараз я проб'ю. п'ятсот гривень віночки. Я дуже колись хотів а, такий віночок, я завжди приходив в магазин і Думав, ой, чи такий взяти, чи такий взяти. Я хотів його повісити на камін. І просто одного разу я вирішив купити, здається, це два роки тому було. В Епіцентрі я взяв той вінок, який мені а, подобається. Ну, хто дивиться уважно відео, а, той а, бачив, який я вінок придбав. Ціну не пам'ятаю, але купив той, який я хотів. Я дуже задоволений. Так, ну що, бачу, привезли іграшки сквіші, тобто антистреси такі. Не тільки для дітей, а й для дорослих на сьогоднішній день. Ось такі сквіші антистреси у різдвяно-новорічні, точніше, фігурки. Вони по сто дев'ятнадцять гривень. Надзвичайно гарні оці красиві три де квіти. Я знаю, що вже декілька років, мабуть, останніх п'ять років дуже модно прикрашати ялинки ось такими три де квітами. І отут я бачу навіть, бачите, трішки можна подивитись, як буде виглядати, мати вигляд навіть ця квіточка, ця стрикоза, дивіться, яка гарна зелена. І давайте повісимо ось цю. Зафіксуємо її. Ну і ось так буде, таким чином буде виглядати ось так сама ця квіточка. А стрикози, я вам хочу сказати, прикольні, дуже прикольні. Так, хотів вам показати ось ці мішки. Дивіться, якщо ви щось плануєте комусь подарувати, не тільки для малечі, а й для дорослого, цей мішок зав'язується, його можна затягнути, повністю зав'язати. А сюди можна і цукерки, і подарунки, багато всякого цікавого, і так поставити під ялинку, це буде дуже цікаво. Зараз я скажу ціну. А, вісімдесят сім дев'яносто. Так, хто шукав ось таку спідничку, чи як вона правильно називається, килимок під ялинку, можна придбати в магазині А Т Б, а ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Також дуже багато ось таких об'ємних а, новорічних іграшок на ялинку, зірочки, вони по вісімдесят гривень. Не знаю, але вона мені дуже подобається. Тут в неї і ріжки, і крилушки, <laughs> і спідничка гарна, її можна поставити. Хай вона вас тішить новорічні свята. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мені здається, що ближче вже до Нового року це все можна буде придбати а, зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Так часто робить магазин а, А Т Б, ось такі а, сезонні товари. Але вже, мабуть, вибору такого не буде. Я ці свічки показував вам у першому відео. Бачу, що їх так на щось неактивно розкуповують, не знаю чому, чи ціна, чи що, але на подарунок надзвичайно цікаво.
Це такий вічний календар, новорічний, і його ціна сто сорок дев'ять гривень, також дерев'яний. Так, ось такі гноми по сто гривень на ніжках. Сіли, ніжки звішали. сто гривень. Ну, а це взагалі краса, краса милота в такому пудровому кольорі. На ялинку вішати. Дуже цікаві. Можна підвісити на ялиночку. сто гривень. А оцих фей я пам'ятаю ще з минулого року. Вони були також, але трішки в іншому дизайні. А ціна сто гривень. Сніговик, який заводиться та бігає для самих маленьких. Також є олені, пінгвіни сорок п'ять гривень. Дивіться, які цікаві а, іграшки дерев'яні, вони світяться. Ціна сто гривень. Багато різних. Ось ця мені дуже подобається. Ну і ще є така ось ялинка. Так, це в нас гірлянди кольорові на батарейках. І гірлянди ось такі. Світить а, таким жовтим неяскравим світлом на дві батарейки. Ціна сто п'ятдесят дев'ять, і кольорові, і ось такі біленькі. Набір іграшок, кульки. Кульки червоні, сині, а, і також ще ось такі є. Ціна сто гривень. В наборі двадцять чотири штуки. Ось такі гноми невеличкі, цікаві, своєю шапкою такою великою, довгою, точніше. Вони, на жаль, ідуть всі в одному кольорі, а ні, бачу, ще сірий є. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Статуетки, а змійки по сто гривень. Дуже багато різних іграшок, ось таких всі, всі вам показати, на жаль, не зможу. Вони по сімдесят гривень, і цей олень також. А олень мені, олень мені більше сподобався. Він як а, скляний, але це йде пластик. Такі також по сімдесят гривень. Метелики на защіпах шістдесят гривень. Ось такі колібрі, також таку саму ціну. Ціна золотого ключика вісімдесят гривень. вісімдесят гривень. Набір для творчості. Для творчості. І разом з фарбами, з пензликом ціна сто гривень. Дивіться, які бамбулетки. сто дев'ятнадцять гривень повісити на двері. Надзвичайно цікава а, зірочка, яка працює на батарейках. Це верхівка на ялинку. Ціна двісті гривень. Ну, що я вам скажу, цирк на дроті.
Ціна триста сорок дев'ять гривень. Дуже багато віночків ось таких гарних. Зараз скажу вам ціну. Є великі, є трішки менші. Кольорів різних також дуже багато, кольорова гама. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. І є трішки менші ось такі, це вже як підсвічник. Також дуже велика кольорова гама. двісті шістдесят дев'ять. Набір а, з двох прикрас, з двох квіточок на защіпи йде, об'єм на три де. сімдесят гривень. Ось такі ялинки вже йдуть з гірляндою в золоті та в сріблі. А, працюють від двох батарейок, всередині гірлянда, якщо ви помітили. І, мабуть, буде мерехтіти, не знаю. сто сімдесят дев'ять. Так, а ці кулі я ще пам'ятаю, а, новорічні іграшки ще з минулого року. Їх також купували, вони надзвичайно круті. Повісити на ялиночку. Їх є в двох видах, вони йдуть. Ціна вісімдесят гривень. Сніг двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят гривень. Шпилька заколи зажими для дівчат. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. вісімдесят гривень ось такі носочки. І є трішки більші. сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'яносто дев'ять ось така лялечка-кралечка. Її можна посадити, вона ножки так звісила собі. І точнісінько такий самий лось чи олень, до сих пір не знаю, хто це. сто дев'яносто дев'ять гривень. Парочка, Семен та Одарочка. А ось таких красенів можна продавати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціна сто гривень. Я наз-, знайшов надзвичайно цікаві кульки на ялинку. Дивіться, а тут всередині пташка по сто гривень. Це скляні. Ну, це витвір, витвір мистецтва. Дивіться, мережево. вісімдесят гривень така кулька. Це також скло. Ялиночки, які світяться, з гірляндою вона йде. На батареєчках. Кольори також в асортименті. Ще є зелен пузина. вісімдесят гривень. Так, ось такі гілочки. Сірі, срібні, білі та жовті.
Дивіться, яка краса. Свічка декоративна, новорічна. Надзвичайно ароматна. Багато різних а, формочок. Ціна таких аромасвічок сто гривень. Перука сто п'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. Також привезли бенгальські вогні, є великі. п'ять штук, п'ятдесят гривень. І є трішки менші, ось такі. Тут, а, тут також, а, тут десять штук, тут десять штук, тридцять гривень. І самі мацюпоньки, тут десять штук, бенгальські вогні, лише сімнадцять гривень. Ось такі наліпки на вікно, або ще десь можна застосувати їх новорічні. Ціна п'ятдесят гривень. Намистинки, довжина два метри. Кольори також в асортименті. Ціна сто гривень. І ще є ось такі намистинки з ниточкою на два і сім метра, майже три метри. Також кольори, бачите, в асортименті різні. Ціна дев'яносто гривень. Бамбулетки. Також у ріж-, у різному забарвленні сімдесят п'ять гривень. дев'яносто гривень кольорове намисто. сто сорок дев'ять залізниця. Магніти на холодильник з термометром по тридцять п'ять гривень. Серпантин тридцять гривень. Неоновий аксесуар, який світиться в новорічну ніч, його потрібно лише зігнути, і він буде світити. Батарейок не потрібно. тридцять п'ять гривень. Різноманітні стрічки, новорічний дизайн п'ятдесят гривень. два і сім метра. Ялинка не буду витягувати, на шістдесят сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Ой, а оця взагалі надзвичайно цікава, і навіть мішечок знімлю, вам покажу. Шапка новорічна Санти по сто п'ятдесят дев'ять гривень. І є трішки дешевша ось така по п'ятдесят гривень. Чесно кажучи, у нас, пам'ятаєте, мабуть, є такі, хто пам'ятає. А ну напишіть, хто пам'ятає, у нас були в дитинстві ось такі маски. Песики, собачки, зайчики. Пам'ятаєте? Я думаю, що ви пам'ятаєте. Дивіться, які прикольні. А, маска карнавальна сімдесят гривень. Так, ось такі, не знаю, квіточки, не квіточки. А, в три штуки в наборі. Кольори в асортименті різні. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Хочу вам оці показати надзвичайно цікаві гірлянди. Вони йдуть на батарейках, на дві батарейки. двісті гривень.
Гірлянда сітка триста шістдесят дев'ять гривень. Гірлянда штора на три метри чотириста вісімдесят гривень. Ось така цікава гірлянда. Гірлянди шапочки на батарейках, на дві батарейки, ціна сто сорок дев'ять. Сніговики, також гірлянда, вона йде на двадцять ламп, тут два метри, сто сорок дев'ять гривень. Гірлянда шишечки на два метра, десять гірляндів, а, в золотавому кольорі, сто тридцять дев'ять гривень. Стрічка гірлянда на батарейках новорічна сто гривень. Є в золоті та є в сріблі. Теж досить така цікава поставити а, десь на лоджію. Можливо, хто має свій будинок, вона працює від сонячної батареї. Така, бачите, як кульбабка гірлянда. Є білий холодний колір, а, мультиколор різними кольорами і є такий теплий жовтий. двісті двадцять дев'ять гривень. Велика гірлянда на сонячній батареї двадцять лед, майже на п'ять метрів. Це досить добре, коли на сонячній батареї можна на вікно, мабуть, повісити, на лоджію або на своє подвір'я. Вона йде в жовтому та в білому світлі. триста дев'яносто дев'ять. Гірлянда метелики, двадцять вісім ламп, п'ять метрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, куди ж без гномів. Вони йдуть в двох кольорах, ось таких, з довгими такими красивими шапками в'язаними. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень, і вночі в нього буде борода світитися. Ну, це тільки на Новий рік. А ось такі триста дев'яносто дев'ять. Стрічка світлодіодна, біле світло. Так, скільки метрів? О, не бачу. шість метрів. триста тридцять три гривні. Ну і, звичайно, традиція пташки оці, бірюзові, сірі, тут є різні-різні, на кліпсі.
сто гривень дві штуки. Ось така ялинка дерев'яна, вона складається і буде у вигляді три де з дерев'яними іграшками, яку також можна причепити, прикрасити. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Хатинки, які світяться, можна підвісити на ялинку, можна поставити біля себе і радіти. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, ось це набір із дерев'яними іграшками. Я дуже полюбляю дерев'яні прикраси. Ціна сто гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Набір прищіпок декоративних новорічних. Ціна п'ятдесят гривень. Хочу вам показати ось такі свічки, вони також ароматичні в металевій упаковці, металева баночка, ціна сто гривень. Набір а, ялинкових прикрас, це скло. Набір шести іграшок сто сорок дев'ять гривень. Це скло, тому так, мабуть, дорожче. Дивіться, що я знайшов під ялинкою. Ось такі гірлянди у вигляді подарунка. Золотий та срібний колір, вони світяться. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. І хочу вам показати ціни на ялинки. А для маленьких принцес я знайшов ось такі крила. А це, як не сказати, фата, <laughs> чи як воно називається. І спідничка. Буде маленький ангел. Ще є чарівна паличка. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Я хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. І до наступних відео. Усім пока-пока.